Воно, бачите, коли в начальника, Андрюха, привіт.
Слово дуб.
Коли в начальника 15 сотих землі дома, де є колупаця, що там Сергій Владимирович робили на роботі?
Мне что, фотку сделать?
Дубовой посадил дуб.
С помощью Сергея Владимировича.
Дубовой посадив дуб. А де другий?
Но мы там два вместе.
Так они вместе.
А на що ви два вместе? Воно так не прийметься.
Нормально. Наоборот.
От учи вас учи, викапуємо.
Прикалывай.
Ви, ні, не прикалуюсь, сади один і другий, воно прийметься. Тут будемо поливати, воно прийметься. Викапуйте, кажу.
Но один мы вытащим туда.
Викапуй. Отак от, послушний мальчик. Ага.
Ну, Татьяне Сергеевне получилось.
Да, ледачі. Робимо ото через одне місце. Ага. Біжи води налий.
Нет, так он, да, он же будет.
Один. Будете ходити поливати, і він буде ось туди садити. Отут. Да. Ну, можна, як то кажуть, довго смотреть на то, як капає вода, <laughs> горить вогонь і працюють інші люди. Ви тут не берете з техніки копання лопатою, Сергій Владимирович, і ласкаво прошу до мене додому.
Я понял.
<laughs>
Стараюсь. Так, а ну, молодежь, подсоединяйтесь, присоединяйтесь.
Я контролирую.
Все должны.
Ано, видать. Ну, це молодіж, понимаєте, оце така молодь пішла. Копай, зараз заснімем. На згадку побачимо, виживуть вони чи ні.
Так, ну что это там такое?
А хто цей садив дуб? Оцей хто садив? Оцей.
Дубовой.
Надо, щоб зараз тикнули ви і побачимо, в кого легша рука. Або Андрюху.
Чтоб не скосили случайно, будут косить траву.
Мітити, можна камінчиками помітити, тоді не косять. Бачите, а ви казали, що у вас там рука болить, нога болить.
Сейчас будет хорошо.
<laughs> Де він там з тією водою пішов?
Нормально.
Нормально, да?
Да.
Оце, поки вас це не проконтролюєш, робите аби як ото.
Вот хорошо. Да, пока не проконтролируешь, толку не будет.
Не буде, ні, ні. Андрюха, йди пару раз копни лопатою. Іди пробуй, іди учись. <laughs> Бо знаєш, як ото у фільмі казали, хто не працює, тот не їсть.
Наоборот, не работает.
О, летить.
Мы тут прямо.
А де ти тут дубок дів?
Может, что, ты не можешь.
Ти ж з ним пішов.
Конечно, я же всегда с ним хожу. Я его даже домой забираю. О!
О, а ну давай. Хай тикне Сергій Владимирович.
А, на.
Побачимо, в кого рука легша.
А давай, ты же сейчас.
Жопой став, то що знімай мою жопу називається.
Я вообще не звал снимать, я сказал фотку сделать.
Фотки не буде, буде відео. Привіт. Це історія віка.
На, засыпай вот эти.
Сергій Владимирович в землі колупається.
Блогер, начальник, горе бригадир.
И аж глаз режет.
А, ну.
Не, вы его, наверное, встать.
Давай я вот так вот держу, чтобы не неудобно. А, ты имеешь в виду, что не надо?
Дружненько, гляньте, як вони тут дружненько роблять.
Да, вот так, ну,
Ну.
А, я боялся.
конечно, если не.
Побачив, у кого легша рука, і на слідуючий год садить картошку, того і гукнув.
Все, я умываю руки.
Акція. <laughs> Буде така акція.
Я на картошку ни за что не подпишусь.
Давай, держи.
Лий води, що ти його пхнеш?
Да слушай.
По одному кустику посадили?
Да. Ну вони хотіли впхнути сюди два.
Комары.
Я кажу, витягуй, ну нафіга два, блін. Ну от скажи, скажи.
Аня, не кажи ничего.
Я вам заказ принес.
Той з укропом. О, нормальна робота у нас.
Укроп засадил.
Сергей Владимирович.
<laughs> Сади укроп.
Видишь, что я делаю? Ну положи.
А тепер тикай сюди укроп.
А вы любите этот перец острый? Острое любите?
Перець гострий, каже.
Не, острое не надо.
В його возрасті вже не можна.
А ты любишь? Прям острый-острый.
А, это там у меня есть.
Чили.
Есть.
Ну, посмотри.
Ніхто не хоче. Женя, а ти хочеш острый?
Ну все. Это мы близко посадили.
Один торгує, другий роблять. Я в шокі.
Не, ну если это мы близко посадили, наверное, потому что
Все.
Нормально. Ти думаєш, що це все?
Конечно, они как вырастут, все.
как вырастут, то потом придется еще.
Я умываю руки.
А ви, Марина Леонідовна?
Що, Маріна Леонідовна?
Може, ваш муж любить остре?
Він любить гостре.
Да?
Що там?
Забирайте.
А ну, що там?
Перець острий. Просто вмак...
Почем?
Та не просто так.
Просто так, а ну, побачимо. А, це сушений даже, нічого собі.
Ну просто вмакайте і їжте. Та й Только очень острый.
Ну, та я поняла. Що я поняла. Бездельники.